Під, як під кукурудзу, так і під сою ми тільки працювали Селфордом. Ніяких других агрегатів не було. шістнадцятирадна сівалка. Питань по цій сівалці нема ніяких. Як і по висіву, так і по глибині, так і, ну, хороша сівалка.
Добрий день. Ми сьогодні знову знімаємо чергову серію нашого нескінченного серіалу про неймовірні пригоди Salford R T S і сівалки Кінзе. Знаходимося ми знову ж таки на Хмельниччині в господарстві С В Г «Клепачі» Шепетівського району. Позаду мене ви бачите Р Т С, найбільший, можна сказати, навіть в Європі, ну в Україні це сто відсотків, вісімнадцятиметровий. Він обробляє більше п'яти тисяч гектарів щороку протягом вже, мабуть, що десяти, ні, восьми років. восьми років. Ми також побачимо сівалку Кінзе, поспілкуємося з головним агрономом даного господарства. Він нам розкаже, покаже всі нюанси, як він поєднує цю технологію обробітку з посівом даної сівалки і розкаже багато чого цікавого. Залишайтеся на каналі, ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь, підписуйтесь на наш канал.
І підписуйтесь.
Мене звати Богдан, я головний технолог фермерського господарства «Клепачі». Знаходитесь ви в Шепетівському районі Хмельницької області.
А скажіть, будь ласка, який у вас земельний банк?
Земельний банк
Да.
п'ятнадцять тисяч гектарів. Селфорд Р Т С знаходиться у нас вісім років. Ми ним робимо передпосівну обробку, так і заробляння решток.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви з класичного обробітку ґрунту повністю перейшли, чи є якісь частини?
У нас, у нас був своя технологія вертикальний обробіток ґрунту, але ми зараз на даний час переходимо потроху на нульовий обробіток.
Зрозуміло. А ще скажіть, будь ласка, коли ви дізналися про вертикальний обробіток ґрунту, де це було, ви можете згадати? Я розумію, що це вісім років тому було, але...
Про вертикальний обробіток ґрунту ми дізналися на виставці. Власник нас возить на виставки. Ми побачили, зацікавились. Власник придивився, привезли нам, пам'ятаю, семиметровий Селфорд.
Зробили ми ним передпосівну обробку під озиму пшеницю, побачили дружні сходи, побачили результат, побачили, що підтягує вологу, і вирішили закупити собі. Купили ми вісімнадцятиметровий агрегат, яким працюємо до сьогоднішнього дня.
Ну, а що вас спонукало взагалі перейти на вертикальний обробіток ґрунту?
Е, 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 да, нас спонукало це відсутність вологи.
Відсутність вологи чи...
Через те, що у нас ми відійшли від оранки, і нам треба було максимум зберегти вологи перед, під посів. Як ярих, так і озимих культур.
Після того, як ви перейшли на вертикальний обробіток ґрунту, чи відчули ви економію пального?
Е, да, економія пального, будемо казати, відчувається, коли на оранку йшло двадцять п'ять двадцять вісім літр пального, коли на дисковку йшло від десяти до дванадцяти літр пального, то Селфорд у нас чотири-п'ять літр на гектар.
А який трактор його тягає?
шістсот сильний катапілер.
А скажіть, з якою швидкістю ви ходите?
Це агрегат такий, що чим більша швидкість, тим кращий результат. Швидкість його від шістнадцяти до вісімнадцяти кілометрів в годину.
Ми коли їхали з вами в машині, ви сказали, що е, під кукурузу ви оброб...
Е, так, так, в цьому, в цьому, в цьому, в цьому, в цьому році ми е, посів е, ярих культур, тобто там кукур, е, під, як під кукурудзу, так і під сою ми тільки працювали Селфордом.
був обробіток тільки Селфорд.
Ніяких других агрегатів не було. Селфорд, е, будемо казати, внесення міндобрив, е, закрив, е, закриваємо Селфордом і далі ми робимо прямий посів.
Коли більше навантаження на нього? Восени чи о,
Навантаження восени, е, весною.
весною?
Весною, так. Да. А раніше було більше навантаження восени, тому що ми ним заробляли рештки, тобто рештки, будемо казати, заробляння рештків і розподілення соломи. Тобто, як і після ячменів, так і після пшениці, так і після сої, і також після кукурудзи.
Про щільність ґрунту можете нам?
Про щільність ґрунту ми приїжджала фірма, чи як будемо казати, контора АІКО, перевіряли щільність ґрунту після оранки, після дисковки і після Селфорда. Після Селфорда щільність ґрунту ми десь заганяли на сантиметрів вісімдесят.
О, після оранки тридцять сантиметрів, і після дисковки там, я будемо казати, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Він, е, такий момент, він як агрегат призначений для розторгнення підошв.
А ще питання на рахунок робочих органів. Як часто вам доводиться їх замінювати? Я так розумію, що у вас дуже велике навантаження через великі площі.
Е, так, будемо казати по робочих органах. Робочі органи, скажу так, як є. Можна сказати, що як диски, так підшипники. Ну, особо тут по стойках нема ніяких проблем, по рамі теж нема ніяких проблем. Диски і подшипники міняються десять тисяч гектарів.
Ще питання, чи робили ви аналіз ґрунту до використання Селфорда і після?
Так, такої змоги раніше в нас не було, але на даний час це питання вивчається.
Чи помітили ви покращення гумусу?
Так,
Збільшились хробачки?
є.
Є.
Так, можемо виїхати, зараз на поле покажу, побачите.
Добре, давайте тоді поїдемо на поле. А, а ще скажіть, у вас сівалка Кінзе є.
Так, так, кукурудзяна сівалка, кукурудзяна, ку, да, кукурудзяна сівалка Кінза у нас є.
Давайте ще підійдемо до сівалки.
О, вона в нас шістнадцятирадка.
Давайте підійдемо до сівалки.
Так,
Все, записуємо.
так.
Богдан, розкажіть нам, будь ласка, за сівалку Кінзе, коли ви її придбали, що ви висіваєте?
Сівалку Кінзе також ми придбали ще вісім років тому. шістнадцятирадка, шістнадцятирадна сівалка. Питань по цій сівалці нема ніяких, як і по висіву, так і по глибині, так і, ну, хороша сівалка.
Що вона висіває?
Ми сівалкою Кінзе висіваємо кукурудзу. Кукурудзу ми висіваємо на площі від двох з половиною до трьох тисяч гектарів.
Чи ви плануєте робити якесь оновлення для цієї?
Плануємо робити, ще одну закупити. Площа збільшується під посів кукурузи. У нас вона не широкозахватна, у нас вона шістнадцятирадна, тобто це десь порядка одинадцять і п'ять метра. Ми плануємо ще закупити ще одну таку сівалку.
З рідкими добривами чи саме таку?
Е, ні, будемо казати, сипучі.
Угу.
Нема потреби нам з рідкими. У нас технологія під, зроблена під сипучі добрива.
Як ви прийняли рішення, що вам потрібна саме сівалка Кінзе?
Рішення прийнято було власниками господарства. Через що? Через те, що перше, яку глибину задали, таку вона видасть, рівномірні сходи. Ну і, будемо казати, завдяки висіваючим апаратам проблем нема ніяких, ні з поломками, ні, ні, не з технологією висіву, будемо так казати.
З обслуговуванням і з налаштуванням є якісь проблеми?
З обслуговуванням сівалки проблем нема ніяких, там механізм дуже простий. Ну,
А е, запчастини, чи були якісь поломки, що потрібно було замінити?
на протязі вісьми років основних таких поломок немає, там, можливо, якісь в валах якісь шпонки і по висіваючих апаратах, тобто диски і пальчики, які беруть насіння. Все.
Ну, все ж таки запитаю, чи швидко реагує компанія АІКО на ваші заявки?
Компанія АІКО реагує миттєво, питань не було ніяких.
Чудово. Це золоті слова.
Все.
І погнали на поле.
Погнали на поле.
Так, на що звертати увагу?
Дивіться, ми зараз знаходимося на площі п'ятсот вісім гектарів, кукуруза, кукуруза ка ве ес двадцять три сімдесят. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня. Таку, така кукуруза, був передпосівний обробіток тільки Селфорд. Перед Селфордом внесли триста п'ятдесят кілограм карбаміду і приробили Селфордом, посіяли кінзою кукурудзу. Така на сьогоднішній день кукурудза. Зверніть увагу, то, що я вам казав по волозі, що волога є. Нижній листок кукурудзи, дивіться, він ще зелений. Питань нема ніяких по Селфорду, по передпосівному обробітку. Да, із-за, із-за того, що є волога, є що потягнути, довший час вегетації і, відповідно, врожай.
Угу.
Ну, ми будемо їхати, заїдемо на такі поля, подивимось.
Е, я зараз ще раз завезу вас на поле піщаника. Піщаник, сугубо пісок. І зверніть увагу там.
Угу.
Зверніть увагу на качан.
Угу. А там, де піщаник, там теж Селфорд і, і...
Е, так, Селфорд і триста п'ятдесят кілограмів карбаміду. І з...
Так, зверніть увагу, на які ґрунти. Звертаємо увагу на ґрунти.
що тут сугубо, сугубо піщаник. Піщаник, і так же само було нічого, триста п'ятдесят кілограмів карбаміду перед посівом Селфорд і посів кукурудзи.
І що з нижнім листочком? Все добре, да?
Так само нижній листок ще зелений.
А качанчик можна розвернути?
Так.
Супер. Що ще скажете?
Що я скажу?
Що результат видно відразу.
Результат агрегата Salford є на практиці, наяву, та як воно є. Так. Посів сої на площі двісті гектарів, було посіяна соя. Так же само, нічого не роблячи, було кинуто сто кілограмів карбаміду, прироблено агрегатом Salford і посіяно з нормою сто п'ятдесят кілограмів на гектар соя. От на даний час е, такий вигляд має соя.
А яка сівалка сіяла?
Е, сівалкою ми сіємо Пьотінгер, у нас другої немає і не бачимо потреби в цьому широкорадному. Поле сто тридцять гектарів, був е, обмолот сої, після сої проход Селфортом, після Селфорта сівалка Пьотінгер. Е, пшениця ер жэ те Реформ, посів чотирнадцятого вересня.
Нагадаємо, сьогодні двадцять п'яте. Ні, двадцять четверте.
Е, с-, с-, сьогодні двадцять четверте вересня двадцять п'ятого року.
двадцять четверте вересня.